Вітаю! В ефірі «Конкурента» традиційна програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні поговоримо про важливі запитання від наших телеглядачів. Тож розпочнемо сьогодні із запитання, чому важливо отримати витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно власникам житла, що набуте до початку його функціонування, тобто, власне, цього реєстру. Або ж власникам приватизаційних сертифікатів, які не завершили досі процедуру приватизації житла. Перш за все скажу, що наявність такого сертифікату значно полегшує отримання компенсації за зруйноване житло і подальше розпорядження вашим житлом, тобто його продаж, передачу в оренду, у спадщину і так далі. Тож є два способи отримати власне такий витяг. Перше – це є отримати його онлайн через портал Дія. Для цього необхідно виконати наступний алгоритм дій. Зайдіть у портал Дія та авторизуйтесь за допомогою електронного цифрового підпису. Далі перевірте та оновіть особисті дані у профілі. Перейдіть до розділу «Послуги», також далі підрозділ «Довідки та витяги» і перейдіть до розділу «Інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно». Заповніть онлайн-форму, вказавши необхідні критерії пошуку, наприклад, адресу об'єкта нерухомості. І далі необхідно буде сплатити адміністративний збір. Після цього отримайте витяг у електронному вигляді у розділі «Отримані документи» у тій же ж самій Дії. Або також є можливість отримати витяг онлайн і офлайн, тобто у паперовій формі. Для цього потрібно звернутися до державного реєстратора прав на нерухоме майно у відповідному відділі Центру надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПу, або звернутися до нотаріуса. Далі потрібно подати заяву та надати необхідний пакет документів, тобто паспорт, ідентифікаційний код, а також обов'язково пред'явити правовстановлюючі документи на майно, власне, що підтверджує, що це є ваш об'єкт нерухомості. Далі так само треба буде сплатити адміністративний збір, а пізніше отримати витяг у паперовій формі в тому ж самому ЦНАПі або до нотаріуса, до якого ви звернулися. Наступне запитання: якщо ж в результаті російської агресії у вас згоріли чи пошкодились паперові купюри, і чи можна їх замінити, чи в принципі повернути? Перш за все, давайте розберемось, що означає термін «пошкоджені купюри». Пошкодженими, зношеними вважаються банкноти, які мають потертості, частково або повністю втрата фарби, із різними забрудненнями, плямами, штампами, надписами, або ж надірвані, або ж розірвані на дві чи більше частин.
Так само до пошкоджених або втрачених купюр можна і відносити ті, які втратили певні його фрагменти, тобто відірвані певні шматки, проколи, отвори або ж обгорілі чи залиті водою чи хімікатами. Тож треба сказати, що обміном значно пошкоджених та зношених банкнот раніше займався виключно Національний банк України. А з початку 2019 року перелік банків, де можна поміняти порвану або знищену купюру, значно розширився. Якщо ж купюра значно зношена, пошкоджена, забруднена або розібрана на дві частини, але обидва серійні номери цієї купюри збереглися, обмін буде здійснено відразу. Таку послугу можуть надати, до прикладу, Приватбанк, Ощадбанк, Райффайзенбанк, Акордбанк, А-банк та низка інших. Уповноважений банк приймає гроші разом із заявою власника, а також необхідно буде роз'яснити обставини, за яких отримано ушкодження. Додатково може знадобитися довідка про пожежу, яку потрібно отримати у ДСНС, якщо відбувався, звісно ж, такий виклик, або іншу надзвичайну ситуацію. Довідку, знову ж таки, про будь-яку іншу надзвичайну ситуацію можна буде отримати у відповідних службах, які приїжджали і фіксували цю надзвичайну ситуацію. До цих випадків і надходять також повідомлення про те, що купюри були втрачені внаслідок пожежі, яка виникла через збройну агресію РФ. Кошти пересилаються до Національного банку України, а власнику видають документ, на підставі якого він після завершення експертизи зможе отримати відшкодування. Але заміна пошкоджених купюр проводиться тільки, якщо вони визнані справжніми, тобто, власне, визнається НБУ в результаті цієї ж експертизи. Надіслані купюри підлягають обов'язковій перевірці на справжність за допомогою професійних детекторів банкнот. Така ж експертиза є безкоштовна, і комісія за такий обмін не стягується. Тобто, фактично, яка кількість банкнот чи купюр, яка згоріла і обов'язково збереглися хоча б якісь їхні фрагменти, після того, як ви надішлете їх на експертизу, вам повернуться. Звісно, що це не стосується тих банкнот і купюр, які згоріли, на жаль, повністю, і встановити їх номінал або, в принципі, наявність не є можливим. Якщо ж йдеться про валюту, то багато банків приймають значно пошкоджені іноземні грошові знаки для процедури із валютного інкасу. Їх пересилають до закордонного банку, з яким укладено відповідний договір, а власник отримує нову купюру лише після того, як банк-кореспондент, тобто закордонний банк, відшкодує її вартість українському банку. Банки приймають старі долари, євро та іншу валюту на різних умовах та з різними розмірами комісій, залежно від конкретного банку. До речі, така комісія може варіюватися від 10% і аж до 50%.
Ну, і як бачимо, процедура є надзвичайно складна, дорога та тривала в часі. Далі перейдемо до запитання, чи можуть ТЦК та СП надсилати бойові повістки Укрпоштою і чи вважатимуться вони врученими, якщо вони були надіслані Укрпоштою на адресу призовника. Найперше треба роз'яснити, що бойова повістка – це фактично остання із трьох повісток після повістки на уточнення даних, а також повістки для проходження ВЛК. Саме неприбуття до військової частини після виклику за бойовою повісткою, з безповажних причин, звісно, являє собою склад злочину, передбачений статтею 336 Кримінального кодексу України. До цього моменту неприбуття за повістками без поважних причин являє собою склад адміністративного правопорушення. Власне, йде мова про всім відомий штраф у 17 тисяч гривень. Так ось, 30 липня 2025 року набрала чинності постанова Кабміну номер 916, відповідно до якої на основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову під час мобілізації, можуть бути надіслані повістки або під особистий підпис, або Укрпоштою. Така повістка Укрпоштою може бути надіслана виключно рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення і повідомленням про вручення. І, відповідно, це повідомлення про вручення має бути на адресу місця проживання призовника. Далі діють правила, що неотримана повістка вважається врученою, якщо вона була відправлена за місцем проживання особи, яке вона вказала при оновленні даних, або за останнім відомим ТЦК та СП місцем проживання особи, навіть якщо людина не оновлювала свої дані. Аби не нести юридичну відповідальність за неприбуття за такою повісткою до військкомату, рекомендую вже в суді доводити її неотримання. При цьому формулювання «не бачив», чи «поштар не приніс», чи інше, на жаль, не вважаються належними доказами її неотримання. Далі перейдемо до запитання, як повернути посвідчення водія, коли закінчився строк його тимчасового вилучення через притягнення до адміністративної відповідальності. Тож варто сказати, що найчастіше випадки позбавлення права керування авто пов'язані із притягненням осіб до відповідальності за статтею 130 КУпАП, тобто кермування в стані алкогольного або іншого сп'яніння, або ж за статтею 124 КУпАП, власне, спричинення ДТП без постраждалих із значними наслідками або повторно.
Тож варто вам розповісти, що після позбавлення права на кермування транспортним засобом за статтями 124 та 130, про яку я щойно зазначила, відповідно, необхідно буде перескладати іспит на отримання прав на кермування. Це стосується як водіїв з постійним посвідченням, і навіть ті, які отримані раніше, тобто на 30, на 50 років і безстроково, так і тих, хто отримав його вперше лише на 2 роки. Для водіїв із постійним посвідченням трошечки відрізняється процедура. Після закінчення терміну позбавлення прав необхідно пройти позачерговий медичний огляд та скласти теоретичний і практичний іспити в сервісному центрі МВС. А для водіїв, що отримали посвідчення вперше на 2 роки, то посвідчення не повертається, а потрібно буде проходити перепідготовку повністю в автошколі та складати теоретичний і практичний іспити в сервісному центрі МВС. Після успішного складання іспитів видається нове посвідчення на тих самих 2 роки. Під час дії воєнного стану та протягом 3 місяців після його скасування повернення посвідчення здійснюється в будь-якому сервісному центрі МВС незалежно від місця зберігання вилученого посвідчення. До речі, тут хочеться розповісти, що є випадки, коли водії при складанні протоколу про притягнення до адміністративного правопорушення пред'являють це посвідчення водія у дії, тобто фактично фізично пластикову картку не пред'являють працівникам поліції, і в результаті чого немає можливості їх фізично вилучити у водія. Тим не менше, позбавлення права на рік кермування, до прикладу, є чинним, і навіть якщо ви не віддали фізично посвідчення водія, про що, до речі, вам мало приходити повідомлення від МВС про те, що ви мусите з'явитися до відповідного сервісного центру або управління патрульної поліції і здати певне посвідчення. Навіть якщо ви цього не зробили і посвідчення у водія у вас наявне, при першій же ж перевірці, навіть якщо термін позбавлення кермування права буде закінчений, ви все одно в базі МВС будете світитися як такі, що позбавлені права кермування. І крім того, що вам доведеться знову складати іспити, практичний, теоретичний, проходити медичний огляд, про який я щойно зазначила, ви ще й можете бути притягнуті до відповідальності за кермування без наявного посвідчення водія. На сьогодні у мене все. Аби отримати ще більше цікавих відповідей на запитання від юриста, звертайтеся за номером телефону, що бачите на екрані, або ж пишіть у соцмережі конкурента. Побачимось!